1 грудня. Остерігайтеся Євангелія сумнівів. Понад усе остерігайтеся негативного Євангелія, яке взагалі не є Євангелієм. Є багато людей, у яких, здається, немає іншого послання, окрім як застерігати людей від уявних помилок інших. Їхня проповідь завжди негативна. Їм самим нічого дати, що могло б збудувати чи звільнити, і вони присвячують більшу частину свого часу вишукуванню недоліків у тому, що сказала інша людина. Їхні розмови завжди не дають спокою. Вислухавши їх, люди кажуть: «Ну ось, я вже й не знаю, чому вірити». Однак не завжди так. Деякі, як той розслаблений чоловік, вірять всупереч розуму, який сумнівається, бо Євангеліє є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Римлян 1:16. Сумнівам у ньому немає місця. Нам навіть не слід витрачати час на сумніви, які приходять у вчення ворога душ людських. Але на все слід відповідати ясно, написано. Матвія 4:4. Ніхто ніколи не бачив, щоб людина, яка сумнівається, раділа в Господі. Не говоріть про сумніви, не розповідайте про те, у що ви не вірите. Говоріть завжди слова віри, тому що він мудрих лукавством їх ловить. Йова 5:13. Розслаблений чоловік не потребував доказів, щоб повірити, що його гріхи прощені. Але Ісус хотів показати тим, хто сумнівався, безглуздість їхніх міркувань. Той, хто прощає гріхи, зцілює і хвороби. Чоловік міг свідчити у своєму серці, що йому прощено, але не було жодного зовнішнього знаку, який би це засвідчував для тих, хто сидів поруч. Тож, щоб вони знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи, він сказав розслабленому: «Уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім». Марка 2:11. І негайно той зробив так і пішов зцілений як тілом, так і душею. А ті, хто мудро міркував, залишилися в замішанні. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.